Легко придбати, легко збудувати. Все, що вам потрібно для ремонту та будівництва, ви знайдете в строймаркеті «Квадратний метр». Більше восьми тисяч найменувань товару, найкраще співвідношення ціни та якості. Гіпсокартон, пластик, сайдинг, профіль, утеплювач. Покрівельні матеріали, ондулін, шифер, профнастил, рубероїд, рубемаст. Двері, лутки, замки, ручний та електроінструмент, лінолеум, ламінат, ковролін. Сантехніка, ванни, унітази та душові кабіни, електрика, кабель, лампи, ґрунтовки, фарби, послуги колірування. Кахель, сухі будівельні суміші, металопрокат, уголок, арматура, труба в асортименті. Для вас завжди безкоштовна консультація, погрузка та доставка, а також акційні ціни та знижки. Бажаєте купувати вигідно? Купуйте в строймаркеті «Квадратний метр». Вулиця Заводська, один, склад десять. Телефони три двадцять сім шістдесят шість шість одинадцять тридцять.